Завжди в таких злочинах або е, вчинках мають відповідати той, хто дає по телефону команди. По телефону там же не було ніякого наказу, його не могло бути, розумієте?
Угу.
Бо формально Шурма не впливав на Укренерго.
Розумію.
Але обов'язково має той безхребетний, який виконує ці накази. Він, він не мав права категорично давати команду на оплату на окупованій території. Але так відбулося, в його структурі відбулася ця оплата, зафіксували цю електроенергію, то треба відповідати всім, без виключення, які виконують ці команди. І якщо так буде, то вони або тоді стануть з хребтем і, вибачте, з одними там, вибачте, з яйцями, да, коли зможуть казати: ні, я не буду виконувати поради з офісу. Я доросла людина, я відповідальна.
Угу.
І тоді би по-іншому в країні ситуація була, якби вони могли мужності набратися, особливо, якщо вони такі незалежні, якщо вони отримують по мільйону зарплатні, якщо над ними наглядові ради. Ось що треба досліджувати врешті-решт. А Кудрицький не міг не знати і тому має співучасником йти по цій справі, якщо там є факт злочину.